Ми відзначаємо 70-ту роковину депортації великого народу. І відзначаємо ми це тоді, коли наша спільна батьківщина українців і кримських татар є окупована. Тоді, коли пройшла жахлива більшовицька радянська депортація кримських татар, напевно, у когось була зневіра. Напевно, хтось не сподівався повернутися на свою землю. Але віра великого народу, переконання цього великого народу і сила цього народу дала можливість не тільки повернутись в рідний Крим, але й зберегти свій народ, зберегти свою мову і зберегти майбутнє для кримських татар. І сьогодні ми віримо і знаємо, що нам не треба буде чекати 40 років на те, щоб кримсько-татарський і український народ сказали: це наша батьківщина, це наша земля, і ніхто ніколи Крим у нас не відбере. Пане Мустафа, у ваших словах є біль. Велика біль, яку я з вами поділяю і частину беру на себе. Ми могли зробити набагато більше, але не зробили. Можемо зараз казати, чому і як. Але з цього треба зробити один правильний висновок. Ми не маємо права зволікати. Ми повинні завжди все віддано і чесно, і вчасно робити. Для того, щоб потім не розчаровуватися. І я можу гордо заявити, що український і кримсько-татарський народ – це братні народи. Вони є, були і будуть братами. Ви, Мустафа Ага і представники кримсько-татарського народу, ми разом боролись за нашу свободу. Ця боротьба за свободу ніколи не була простою і не буде. Ця боротьба за свободу – це велика плата. Але ця боротьба є боротьбою за майбутнє наших дітей і за майбутнє нашої країни.
Ми виберемо це майбутнє у нашому спільному єднанні, у нашому спільному поході, тому що ми з вами на світлій стороні. Ми з вами на стороні добра. Сталін з більшовиками думали про те, що через депортацію вони можуть знищити народ. Ніколи. Цей народ знищив той режим, який їх депортував і який над ними знущався. Кримські татари є, а більшовиків, Сталіна і всіх інших немає. І так буде.